Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді Titan Magic. Це універсальний підлітковий хардтейл, що ідеально підходить для їзди гірською місцевістю і призначений для новачків, які шукають надійний велосипед на кожен день. Велосипед відноситься до бюджетного сегменту, при цьому має цікавий дизайн та всі необхідні технології, вилку з налаштуваннями та багатошвидкісну трансмісію. Завдяки низькому розташуванню верхньої труби ця модель добре підійде і для дівчаток, спрощуючи посадку та керування. Пропонується з двома розмірами коліс двадцять чотири та двадцять шість дюймів, що підходить на зріст підлітків від ста двадцяти п'яти до ста шістдесяти п'яти сантиметрів, та пропонується у трьох кольорах – чорному з червоним, чорному з жовтим та салатовому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Сама ж рама виконана з магнію, труби мають складний профіль. Внутрішня проводка тросів не тільки захищає їх від пошкоджень і забруднень, а й надає велосипеду акуратного зовнішнього вигляду. Комфортна геометрія рами спеціально розроблена для дітей, надаючи легку посадку і впевнене керування. Складна підніжка для паркування додає зручності у використанні. Виробник комплектує велосипед брудозахисними крилами, а також флягою та фляготримачем. Амортизаційна пружина вилка ідеально підходить для пом'якшення ударів під час проїзду нерівностями, надаючи комфортний і контрольований рух у будь-яких умовах та поглинаючи вібрації, що йдуть в руки. Як основну особливість вилки варто відзначити локаут, що дасть змогу заощаджувати більше енергії на педалюванні під час їзди із заблокованою пружиною, а всередину лівої ноги встановлена кручена пружина, яка оснащена регулюванням переднавантаження, що дає змогу налаштувати силу стиснення, так званий прелоад. Колеса виконані у стилі цільних дисків, матеріал алюміній, взуті у покришки Kenda одинадцять сімдесят сім з дрібнозернистим шипом. Втулки мають промислові підшипники, а переднє колесо кріпиться на ексцентрик. Дискові механічні гальма забезпечують високу потужність гальмування, що не залежить від погодних умов і ступеня зносу обода колеса. З роторами діаметром сто шістдесят міліметрів ці гальма гарантують відмінне сповільнення і контроль швидкості, що критично важливо для безпеки на трасах зі змінним покриттям. Ремонтну придатність гальм робить їх ідеальним вибором для підліткових велосипедів, надаючи можливість швидкого обслуговування та адаптації під індивідуальні потреби молодого велосипедиста. Трансмісія на двадцять одну швидкість представлена брендом Shimano, задній та передній перемикач T Z п'ятсот, Також виробник вже встановив захист заднього перемикача, а тригерні манетки об'єднані з ручками гальм у моноблоки, що забезпечують чітке і швидке перемикання передач. Ця система особливо підходить для підлітків, надаючи широкий діапазон передавальних чисел для легкості підйомів і ефективності на спусках. Касета також бренду Shimano з діапазоном чотирнадцять двадцять вісім, шатуни з зірками двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два. Педалі пластикові Неко, а каретка картрижна на промислових підшипниках Кенлі. Місце посадки та керування байком наділене в міру широким сідлом, алюмінієвим виносом та широким кермом. Titan Magic являє собою чудовий вибір для підлітків за гарну ціну, які прагнуть до активного способу життя і пошуків пригод на різноманітній місцевості. Універсальний дизайн, сучасна амортизаційна вилка, багатошвидкісна трансмісія та потужні гальма роблять цей велосипед надійним супутником для юних райдерів, які шукають велосипед, що буде однаково добре почувати себе в різних умовах. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!